Від ворожих обстрілів та прямого влучання в Харківський національний університет міського господарства імені Олексія Бекетова пошкоджена значна кількість фонду нашої наукової бібліотеки і виникла потреба в поповненні його сучасними україномовними книгами. На прохання про допомогу в зборі такої літератури відгукнувся колектив Коломийської міської публічної бібліотеки.
У часі, коли московицький загарбник нищить нашу Україну, коли з статистики знаємо, що більше трьохсот бібліотек вже знищено до сьогодні, на сьогоднішній день, коли ставить за мету найперше нищити українське, між бібліотеками як ніколи мусить бути співдружність. І, власне, на заклик бібліотеки Харкова ми відгукнулися і зібрали невеличкий фонд книжок. Книжок, які віддаємо від щирого серця і хочемо, щоб ними користувалися студенти, щоб вони приносили користь і щоб через роки після нашої перемоги ми обов'язково відчували, наскільки ми близькі, наскільки ми зв'язані мостами культурними, мостами етнографічними і просто українськістю.
Тут біля трьохсот примірників. Серед них значна кількість книг з історії України, більшість з яких містять свідчення учасників подій, які відбувались в різні періоди історії на теренах нашої держави. Є книги про відомі історичні постаті, багато цікавої краєзнавчої літератури, а також захоплюючі художні твори, патріотична та лірична поезія. Певна, що всі ці книги будуть цікаві нашим користувачам і сприятимуть патріотичному, духовному та естетичному вихованню молоді та студентів.